Коли лунає сигнал тривоги для підрозділів оперативно-рятувальної служби, кожна хвилина на вагу золота. Особливо, коли йдеться про порятунок людей у віддалених сільських населених пунктах. Саме у селах виникає 2/3 від загальної кількості пожеж та надзвичайних ситуацій. Кожна десята забирає людське життя. Підрозділи місцевої пожежної охорони – дієва ланка оперативно-рятувальної служби.
Дуже велика допомога місцевих пожежних команд, адже в нас в кожному районі є державна пожежна команда, частина. От, а ці команди знаходяться в селах. Тому у випадку, коли населений пункт знаходиться далеко, поки з районного центру машина доїде, то там все згорить. От, а тому і створена місцева пожежна команда, яка здійснить. Нам на сьогоднішній день поставлено завдання здійснювати і збільшувати таку кількість. Нас має бути їх значно більше, тих місцевих пожежних команд.
А хто фінансує їх?
Фінансують їх органи місцевого самоврядування. От, зрозуміло, що кожен голова сільської ради от, має свій погляд. Якщо в Шаргородському районі є три місцевих пожежних команди, які створені, які складають загін, от, то є в нас такі райони, де немає жодної місцевої пожежної команди. От, тому в Шаргородському районі там чітко налагоджена система, вони отримують зарплату від органів місцевого самоврядування. От, якщо пожежна державна частина отримує з бюджету МНС, то місцеві пожежні команди отримують фінансування від місцевих органів самоврядування.
Традиційний огляд-конкурс місцевих пожежних команд зібрав 15 учасників. Це підрозділи, які знаходяться на балансі сільських, селищних та міських рад. Приїхала і машина, яку кілька років тому подарували колеги з Німеччини.
Вручали наші колеги з Німеччини. Вони дійсно в 2010 році вручили в Комсомольському пожежну машину «Мерседес». І теж «Мерседес» реанімаційний, швидка карета швидкої допомоги. От. Я вважаю, що люди мають сказати. Якщо у нас немає ніяких негативних відгуків, значить, це нормально. От. Крім цього, тут знаходиться і село Баланівка Бершадського району, де також вручена велика кількість різноманітного інструменту, малої механізації, які подарували нам поляки. Їм подарували для громади. От. Тому я вважаю за потрібним, що ми будемо тільки наращувати от, співпрацю з іноземними нашими товаришами.
Як вам працюється на такій гарній машині?
На гарній машині, як всі працюється. Всегда на бойовому готовності. Була стара машина, спасала. Це подарили німці машину. Ну, от 4 роки ми на цій машині працюємо.
А стара де?
На металолом здали.
А чим ця краща?
Ну, по всьому оборудованні, по всьому саме, по роботі. Ця набагато краще, ніж наші машини. Дуже далеко до тої старої. Ця машина завжди в бойовій готовності, в будь-яку погоду, чи зимою, чи літом, в общем, завжди вона і заведеться, завжди все в ній сработає. Не так, що в наших буває, може і по дорозі стати, може і все. Ну так, як обично, наші машини на наших дорогах. Бистро дуже до нас заправляється, обратно, якщо саме не вистачає, навіть таке було. Ось недавно нам приходилося 8 бочок заправити, щоб там потушити цю пожежу. Ще подмогу підіслали нам, в общем. І це бистренько воно, дуже бистренько. У нас в течение одної минути ми вже заправляємося. Зараз ось жнива така, назріває така саме, такий період, що мусимо бути днем і ночі саме в готовності. Виїжджаємо почти кожну неділю. Один виїзд у нас такий є. Це в місяць 4-6 виїздів у нас мусить бути в літній період. Зараз на жнивах навіть може бути більше. В зимній період, коли починають палити в грубках, коли холодно, теж дуже часто, і особливо це воно все в ночне время.
А скільки людей працює на ній?
4 чоловіки.
Так само, як і на старій.
Да, так само всі.
Боєздатність місцевих команд у нинішніх умовах підтримувати досить таки непросто.
В першу чергу це має бути чітка взаємодія нашої служби і органів місцевого самоврядування. Якщо дійсно понаблюдати, є у нас такі райони, де взагалі жодної пожежі не було на протязі 3 місяців, 4, 5. От, то це одне питання. Але вона може бути, та пожежа. І вони виїжджають не просто на пожежу, вони виїжджають на різноманітні напрямки різноманітного ЧП. Чи то корова провалила крізь люк, чи то та будь-що, будь-яка взагалі. Тому <clears throat> вони не просто пожежники, вони і пожежники, і рятувальники, але в цивільні.
Найдальше 30 кілометрів була, горіла хата. Да, приїхали. Поки хата одна згоріла, він взяв, підпалив другу в кінці ще одну хату. Ну, нічого, встигли і там, і там. Да. Підключилися районні пожежники на допомогу, тому що їм чуть далі, нам ближче, так, але нічого, встигли.
Палія піймали?
Обов'язково.
30% то вони, 70% державна пожежна охорона. І 100% тих надзвичайних ситуацій, які трапляються в нашій області. Може, в іншій області по-іншому, але просто я за 3 роки сам для себе оцінив, переглянув і побачив, що дійсно. У нас був в минулому році випадок, коли Одна із місцевих пожежних команд Шаргородського району спасли дітей.
На першому етапі конкурсу перевірявся стан пожежної техніки та забезпечення її пожежно-технічним обладнанням відповідно до існуючих норм.
В Тульчинському районі знаходиться дві місцевих пожежних команди і одна в місті Тульчин. В СМТ Шпиків та в СМТ Кирнасівка. Це два райони, які знаходяться в протилежному напрямку від міста Тульчин, які перекривають два самих найбільших населених пункти. Тому що у нас в СМТ Кирнасівка знаходиться завод, знаходиться велика кількість людей, які проживають, і так само в Шпикові. Тому відстань від Шпикова до Тульчина 30 кілометрів. І оскільки велика увага звертається на безпеку людей, були створені команди в цих населених пунктах. Ми з своєї сторони, і наше керівництво, і держава, це питання стоїть на першій черзі для того, щоб місцева пожежна охорона була забезпечена відповідними матеріалами і топливом. При нагоді, якщо, не дай Бог, виникає надзвичайна ситуація в будинку чи на будь-якому підприємстві, місцева пожежна охорона першочергово може надати цю допомогу. Це є дуже важливим питанням на сьогоднішній день. І про створення команд ми плануємо створити ще декілька команд в районі для того, щоб найскоріше надавати допомогу населенню в надзвичайних ситуаціях будь-якого рівня складності.
В цьогорічному конкурсі брали участь і кілька добровільних команд окремих сільгосппідприємств. До речі, питання добровільних дружин сьогодні знову набуває актуальності.
Я черговий раз хочу сказати, що задачі щодо створення місцевих пожежних команд, вони існували завжди і існують на сьогоднішній день. От. Але на сьогоднішній день ми вирішили стати трошки піонерами в Україні, наша область, от, де ми хочемо попробувати на базі Калинівського району, от, щодо створення двох добровільних пожежних команд. Ну, дуже цікаво. От, в Польщі всі села, районні центри, добровольці. Там в районному центрі тільки одна державна пожежна частина, але в селах навколо, які, там добровільні. От, тому ми попробуємо обов'язково на двох. Це вже процес пішов, абсолютно ми тільки чекаємо, ми абсолютно ніякі гроші не платимо. От, це здійснюють поляки. І пожежне депо, і машину, і формений одяг, і інструмент малої механізації. От, тому, якщо нормально буде, то будемо розвивати тільки і будемо піонерами дійсно. В Польщі 7 кілометрів. 7 кілометрів. Тобто 7 кілометрів – це орієнтовно 8 хвилин під'їзду. У нас, на великий жаль, є райони, де значно більший час. Тому, коли машина під'їде з районного центру в саме дальнє село району, там все згорить. Тому є просто необхідність. От, я розумію, що кожен голова сільської ради, от, він виражає про те, що в мене не було пожеж, в мене не було чогось іншого, от, тому вона не потрібна. Але раніше, ви самі знаєте, у нас були колгоспи, в кожному колгоспі стояла техніка і таке інше. У нас на сьогоднішній день ті організації розвалені. От, тому я хотів би сказати обов'язково, що якщо буде добровільна пожежна команда, де буде той самий фермер, керівник. От сьогодні я черговий раз хочу сказати про Баланівку. Там голова сільської ради. Він приїхав і керує пожежною командою.
А тим часом всі учасники конкурсу виконували оперативне розгортання. За вміння та вправність третє місце отримала команда села Комсомольське Козятинського району. Друге дісталося добровільній дружині Барського хлібоприймального підприємства, а перемогу святкували стрижавські пожежники. Усі переможці отримали подарунки. Команди роз'їхалися за місцем дислокації, заступили на чергування пильнувати спокій людей, там, де місцеві керівники потурбувалися про безпеку односельчан.